Наступний хід Путіна в Україні – стаття Foreign Affairs. Йдеться про те, що все-таки обере Путін мобілізацію, відступ чи щось посередині. Автори вважають, що успішний контрнаступ Збройних сил став вирішальним аргументом на користь того, що Україна має продовжувати воювати, а не шукати миру за будь-яку ціну. Змінилися перспективи і для Росії, адже успіх в Україні дав би Путіну можливість продовжувати війну без загальної мобілізації і тримати високий рівень підтримки путінського режиму. Адже населення ізольоване від війни і не відчуває негараздів. А наразі доведеться обирати одне з двох, вважають автори. Продовжувати війну без загальної мобілізації, а це може призвести до повної поразки, або ж мобілізація, але вона спричинить супротив серед населення і знизить підтримку режиму.
Найбільш кардинально змінилася перспектива для Росії, і це тягне за собою значні нові ризики як для України, так і для Заходу. З моменту невдачі свого блискавичного удару по взяттю Києва в лютому дві тисячі двадцять другого року Путін мав два варіанти. Один варіант – вести війну в довгостроковій перспективі російською армією, припускаючи, що українська армія слабша і що тривала війна вигідна Росії. Інший варіант – залишати російське суспільство ізольованим від війни, сподіваючись, що Путін зможе підтримувати високий рівень внутрішньої підтримки, доки звичайні росіяни не зазнають витрат війни. Але бойові успіхи України під Харковом різко порушили ці розрахунки.
Український успіх не буде катастрофою, публікація The Atlantic. Автор пише про те, що українці вірять, що воюють за фундаментальні цінності вільного суспільства, зокрема, свободу, людську гідність та безпеку. І в цьому відмінність від росіян. Тому автор вважає, що відсутність моральних компонентів у армії Р Ф прирікає їх на програш. Але росіяни програвати не вміють. Тому їх боротьба все більше перетворюється на покарання цивільного населення. Автор переконаний, якщо Росія застосує ядерну зброю, результат війни це не змінить. Але деякі скептики побоюються перемоги України, адже вона нібито принизить Путіна і підвищить ризик нападу на С Ш А чи НАТО. Але, на думку автора, Росія не виграє цю війну ні проти України, ні проти НАТО.
Коли українці захищають свою країну, ви можете побачити те, що Авраам Лінкольн назвав урочистою гідністю, яка повинна бути вашою, що ви поклали таку дорогу жертву на вівтар свободи. Дехто побоюється катастрофічної перемоги України, яка принизить Путіна, тим самим ризикуючи ескалацію проти України або нападами на США та їхніх союзників по НАТО. Але Росія не виграє війну проти України і не може виграти війну проти нас. Ми сильні в цьому конфлікті і ми ефективніші. Коли ми починаємо думати про післявоєнну Україну, ми не повинні дозволяти невдачам довоєнної України заважати нашим думкам про те, хто такі українці і на що вони здатні. Вони заслуговують на нашу подальшу збільшену допомогу, щоб виграти їхню війну та відновити свою країну.
Переговори щодо відправки F шістнадцять і «Петріотів» в Україну тривають, але тихо, стаття «Політіко». Україна перестала просити високотехнологічну зброю публічно, пише «Політіко», але це не означає, що вона не потрібна. Автор пише, що переговори про системи протиповітряної оборони «Patriot», винищувачі F шістнадцять та безпілотники «Grey Eagle» тривають, але не публічно. Однак у центрі уваги залишаються більш нагальні потреби Збройних сил. Наприклад, боєприпаси для ракетних установок «Хаймарс». Щодо постачання Україні високотехнологічного озброєння є низка проблем, пише видання. По-перше, Москва може розцінити це як ескалацію. По-друге, їх складно обслуговувати й підтримувати у робочому стані.
Протягом кількох місяців після повномасштабного вторгнення Росії українські лідери просили системи «Patriot» та інші високоякісні технології, ставлячи їх на перше місце в списках бажань, надісланих до Вашингтона та поширених у пресі. Але в останніх запитах на необхідну зброю були виключені дорогоцінні товари, зате більше запитів на артилерійські снаряди і ракети для установок «Хаймарс». Однак, згідно з трьома галузевими джерелами та людьми, які підтримують зв'язок з українським урядом, розмови про можливе придбання «Patriot», F шістнадцять і Grey Eagles тривають на низькому рівні. Занепокоєння полягає не лише в тому, що високотехнологічні системи будуть провокаційними для Москви, але й у тому, що складне обслуговування та підтримка систем кинуть виклик Україні в розпал війни. У випадку з «Patriot» їх відносний дефіцит ускладнює постачання в Україну.
Путін під тиском. Який крок Росії, стаття Financial Times. Автор пише про можливі кроки Путіна у відповідь на посилення критики з боку російських ультраправих. Йдеться про те, що блискавичний контрнаступ Збройних сил поставив під сумнів мантру «Росія тут назавжди». І це спричинило проблеми для ер еф не лише на полі бою. Навіть лідери Китаю та Індії почали віддалятися від війни Кремля. Це стало очевидним під час саміту у Самарканді минулого тижня.
Вдома Путіну стає дедалі важче підтримувати наратив про спеціальну операцію. А до критики з боку ліберальної опозиції додалися претензії з боку ультранаціоналістів. Вони ж хочуть ескалації війни. Автор вважає, що атаки на об'єкти критичної інфраструктури в Україні – ознака безсилля ер еф. Це все на сьогодні. Я продовжу і надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про Україну і російсько-українську війну. І, звичайно, розповідати глядачам прямого все найцікавіше і аналітику, яку потрібно знати. Зустрінемося вже завтра о дванадцятій п'ятдесят.